Чому водії в Америці так багато заробляють? Про це ж дуже багато матеріалів на Ютубі, там десятки тисяч доларів за, здавалось би, кваліфікацію, яку можна отримати, ну, не складніше, ніж кваліфікацію іншої професії.
Угу. За півроку. В Америці ключова цінність – це час. Він працює 24 години на день. І якщо в Америці ти можеш піти працювати там в Макдональдс, куди ще де-інде, ти будеш заробляти там 3 тисячі доларів, і це тобі хватить на оренду житла, на оренду машини, на їжу та на ще на щось. А емігранти, вони працюють далекобійниками, тому що їх час не такий важливий для них, і дуже багато людей є, котрі приїжджають з України, вони бачать, що це 10 доларів, вони заробляють на 10 тисяч доларів, вони настільки голодні, що вони працюють там 2-3 роки, вони вже заробили там півмільйона коштів, можна купити вже дом, все. Це життя, ну, як я кажу, це оптимальна історія, коли ти просто свій час тратиш на гроші, але життя в тебе немає. Так, це оптимальна історія, знаєш, коли тобі там 25 років, ти попрацював 4 роки, ти купив собі дом, купив собі машину і такий, так, ну тепер я буду жити. Але в 30 в тебе є дом, машина, круто, і ти можеш починати жити.